Вітаю, Вітусінька. Вітаю, шановне панство. Сьогодні минає рівно 5 місяців, як ми з Вікторією, як ми з тобою, соне, в суботу, 28 червня, правда, то сьогодні 29, працювали. Майстер-клас була Насінька Стухлі, і дуже гарно було. А що я тут сьогодні, ну, згадав і хотів показати цю картину. Вона в нас, на жаль, єдина. Це була, може, більше моя ідея, щоб вписувати дикі квіти, польові квіти в пейзаж. Ти була суперспеціаліст по городніх різних цікавих красивих квітах, але моя тема філософська, така більш пейзажі люблю. І нам вдалося цей пейзаж, на жаль, єдиний. На жаль, обірвали твоє життя недобрі люди, серед них є дуже і близькі, і тим більше то в Стрию, не в Росії десь, не в тюрмі, не в російській лікарні. Прикро, що під час війни не таке стається у глибокому тилу. Ну, ось тут цікава картина, тут трішечки ти теж працювала. Ця верхня, це моя давня. У мене була ідея квітучий сад. Ну і квіти, можливо, польові. Тепер я буду продовжувати цю тему польових квітів. Ну, а це верхня, це такий якраз акриловий підмальовок, який я люблю дуже яскравий, ти полюбляла отакі має спочатку акварельні, а далі вже цей. Ось тут так і вдалося. Небо зовсім як акварельне, але акрилом. Ось, а далі вже пішла олія, ці цікаві легенько ялиночки, і вдалося тонально, бо ти трошки контрастувала, і я тобі намагався направити, щоб було тендітно, ніжно і така трансцендентна робота вийшла. Ну, на жаль, єдина. І оце прикро. Хай ті, хто взяли участь в твоєму вбивстві, пам'ятають, що вони завдали великої шкоди не тільки тобі, мені і навіть громаді Славська, тому що ти багато картин залишила в Славській громаді, і ми разом би залишили, і так далі, і так далі. Ну, так сталося. Я вважаю, це халатність, це непрофесійність, це жах просто. Це там хтось каже, о, там така воля Божа. Ні, Бог не забирає так. Це не треба трендіти дурниці. Це просто треба було не забирати тебе в ту стрийську лікарню і... Отаке. Прикро, дуже прикро. Я буду намагатися твою пам'ять і взагалі наші ці ідеї, які спільні, були вони в терті все-таки, бо то нелегко в тандемі працювати. Але я думаю, ти внесла мені в моє життя таку теплоту.